Привіт, друзі, шановні підписники та справжні любителі риболовлі. З вами, як завжди, ваш рибальський гуру, і сьогодні ми розбираємо всі тонкощі та секрети вдалого кльову на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Цей день, я вам скажу, обіцяє бути особливим, адже вересень – місяць справжніх контрастів, що може подарувати як трофейні екземпляри, так і повне безкльов'я. Чи готові ви дізнатися, що нас чекає на водоймах України? Тоді поїхали. Залишайтеся зі мною до кінця, і я розповім вам маленьку хитрість, яка може врятувати ваш рибальський день. Отже, друзі, давайте одразу перейдемо до головного, кого і як ми будемо ловити цього четверга. Щука – королева осіннього жору. Саме вісімнадцяте вересня – це вже середина осіннього жору щуки, коли вона активно набирає жир перед зимою. Де шукати? Після нічного дощу і прохолоди щука вранці може бути трохи млявою, але з першими променями сонця вона почне виходити на мілководдя. Зверніть увагу на ділянки з водною рослинністю, бровки, закоряжені місця на глибині від двох до чотирьох метрів. Саме тут вона полює на малька. На що ловити? Спінінг – ваш найкращий друг цього дня. Використовуйте воблери мінноу довжиною від семи до дванадцяти сантиметрів, особливо моделі з активною власною грою, або блешні коливалки. Ефективною буде і джигова проводка з силіконовими приманками, що імітують поранену рибку. Пам'ятайте, щука зараз віддає перевагу більшій здобичі. Окунь – зграйний мисливець. Окунь у вересні теж дуже активний, особливо дрібний та середній, що збивається у великі зграї. Де шукати? Його шукайте на глибинах поблизу підводних укриттів, корчів або ж на перепадах глибин. Зранку та ввечері, особливо після нічних опадів, зграї окуня можуть виходити на мілководдя, щоб погрітися на сонці та активно жирувати. На що ловити? Ультралайт або легкий спінінг з мікроджиговими приманками, силіконові твістери та віброхвости розміром від трьох до п'яти сантиметрів. Не забувайте про невеликі обертові блешні та воблери кренк. По моєму досвіду, саме в такі дні, коли риба трохи капризує, окунь може стати вашим порятунком. Лящ – обережний гурман.
Мирна риба, така як лящ, у вересні ще активно харчується, але вже стає значно обережнішою. Де шукати? Шукайте лящ на глибоких ділянках водойм, біля ям, бровок, підводних канав. Температура води вже знижується, тому він буде відходити від берегів. На що ловити? Фідер або донна снасть – найкращий вибір. Використовуйте перевірені насадки – мотиль, опариш, червоний хробак, а також кукурудзу. Обов'язково застосовуйте ароматну прикормку на основі білків, що добре працює восени. Можна додати до неї дрібно нарізаного хробака чи мотиля. А тепер давайте детальніше розберемося, чому саме так. Погода. Отже, на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року в Україні, особливо у центральних регіонах, ніч буде дощовою з температурою від семи до дванадцяти градусів Цельсія. Але вдень синоптики обіцяють переважно без опадів, хмарно з проясненнями, а температура повітря прогріється до п'ятнадцяти-двадцяти градусів. Вітер буде північно-західний від семи до дванадцяти метрів на секунду, що досить помітно. Атмосферний тиск, ймовірно, буде стабільним або трохи підвищуватиметься після нічних дощів, перебуваючи в межах від семисот сорока шести до семисот сорока восьми міліметрів ртутного стовпчика. Така погодна ситуація: нічний дощ і прохолода, а потім сонячний день з помірним вітром може змусити мирну рибу бути пасивною вранці, але хижак, відчуваючи стабілізацію тиску, може активізуватися. Температура води. Середня температура води у водоймах України у вересні становить приблизно сімнадцять-вісімнадцять градусів Цельсія. Це прохолодніше, ніж влітку, що вже змушує рибу мігрувати на глибину та активно харчуватися. Але водночас це комфортна температура для більшості видів, що стимулює їхній апетит перед справжніми холодами. Не. Зниження температури води робить хижаків більш агресивними, а мирну рибу – обережною, змушуючи її шукати їжу біля дна. Фаза місяця. Друзі, на вісімнадцяте вересня у нас спадаючий місяць, а саме двадцять шостий місячний день у знаку Лева, з освітленістю близько дванадцяти цілих трьох десятих відсотка. За народними прикметами та місячним календарем, період спадаючого місяця, що наближається до молодика, часто пов'язаний зі слабким клюванням. Проте, мій досвід показує, що це більше стосується мирної риби, тоді як хижак, особливо щука та окунь, може ігнорувати місячні фази, якщо інші умови сприятливі. Загальна активність риби.
Вересень – це час передзимового жирування, особливо для хижаків. Щука та окунь демонструють пікову активність. Мирна риба хоч і клює, але стає більш вибагливою та менш передбачуваною. Тож загальна оцінка кльову на вісімнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Кльов буде капризний, але перспективний. Нічний дощ та помірний північно-західний вітер можуть зробити ранок дещо млявим, але стабілізація тиску та поступове потепління вдень разом із природним осіннім жором створять хороші умови для пошуку активного хижака. Для мирної риби знадобиться більше терпіння та тонка снасть. Що ж, друзі, сподіваюся, цей прогноз допоможе вам зробити ваш рибальський день максимально продуктивним. Пам'ятайте, головне – це не розмір улову, а задоволення від процесу та спілкування з природою, ні хвоста, ні чешуї. Підписуйтесь на канал, ставте лайки цьому відео і обов'язково пишіть у коментарях. А на що ви плануєте ловити цього тижня? Які у вас є спостереження щодо осіннього кльову? Діліться своїми секретами, буде цікаво почитати.